Виконуємо номер 644 із підручника Алгебра 7 та номер 253 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер видавництво Генеза 2024 рік. Закінчіть розкладання многочлена на множники і наш многочлен. Приступаємо до виконання. Згрупували АБ і мінус АД також Б і мінус СД. Винесли за дужки спільним множник А, в дужках отримали різницю Б і Д. Винесли за дужки спільним множник С, в дужках отримали різницю Б і Д. І тепер продовжимо, виносимо тепер спільним D Б Д за дужки. В дужках отримаємо А додати С. Ми закінчили розкладання многочлену на множники. Номер 644 із підручника «Алгебра 7» та номер 25.3 із підручника «Математика 7» виконано.